Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і сьогодні зі мною
Кристалик. Саме знайди блок.
Суть челенджа така. Я і він вирішуємо, який блок ми будемо добувати. Для прикладу, це обсидіан. Коли ми його знаходимо, хто перший поставить його он сюди, переміг. І так, перший блок це буде блок заліза. 3, 2, 1, все, погнали! Хто ж перший його добуде? Як ви бачите, ми в джунглях, тому можна піти шукати ось ці самі храми. Але ризикувати я не буду, тому що не знаю, чи там 100% залізо. О, я якраз біля печери. В мене є кайло і слід робити кам'яне. 16 блоків, думаю, цього мені потрібно. Кайло, пічка, ну а також меч. Як ж мені повезло, біля мене є вугілля. Ця печера дуже маленька, вона мені дала лише камінь та вугілля. Думаю, тут буде те, що мені потрібно. Воно тут просто мусить істинно бути. О! Я цьому неймовірно радий. 12 штучок, сюди. Негайно ставимо пічку та все це переплавляємо. Давайте я зроблю ще другу пічку, щоб це все було швидше. І так, все, 9. Я роблю цей самий блок та мчуся просто туди. Кристалика немає, що? Ну що ж, ставимо. І під ось такий гарний захід сонця я перемагаю. Наступний блок – це блок пшениці. Я навіть не поставив цифру 1, але він вже почав. Ой-ой-ой, лава! Я чуть сюди не впав. Якщо я знайду село, це буде джекпот. Якщо я нічого не знайду, то... Думаю, ви самі знаєте, я потрачу марно час. Хоча в мене з'явилася ідея садити її. Поки вона виросте, займе багато часу, але 9 штучок, робимо мотику та йдемо садити пшеницю. Я її посадив. Чому і там джунглі, і тут? Невже цей біом став таким розповсюдженим? О, гляньте, так це ж херсонські кавунчики. О, як їх багато. Я вирвав справжнісінький джекпот. На дворі ніч, тому швидко хапаємо це все та йдемо до спавну. До речі, подивіться на цю красу. Мені потрібно наїстися та просто рванути. Надіюсь, херсонські кавунчики не підведуть, тому побігли. Стоп. А де блок? Капець! Я блок забув! А мені ще зараз плисти по воді, та там утопленики. О, ось це саме лавове озеро, в яке я чуть не провалився. І все. У мене закінчився запас їди.
Зараз або бийся, або програвай. Добуваємо це дерево, добуваємо. Все я поставив! Наша задача знайти блок зеленої шерсті. А саме добути шерсть та її перекрасити. А ми починаємо, поплили! Третій раунд уже без відліку, тому що і йому, і мені на це все все рівно. Зараз мені потрібно знайти вівцю, знищити її, добути шерсть, потім перекрасити її шерсть і все. Я переміг. І ось вівця! Блок в мене вже є, і так, трасник. Стоп, з нього лише цукор можна зробити. Як ж зробити цей зелений краситель? Та ну, кристалик мене вбив. Ось і кристалик теж получив. Але від скелета, тому мчуся забирати його ресурси, а також свої повертати. Так, ось. І що, з бамбуку теж не можна нічого зробити? Точно, я згадав, потрібно жовтий і синій змішати, тоді вийде зелений. І нічого не робиться? Стоп, це як? Можливо, якщо я погодую панду, то мені щось здасться від цього. Тим часом квадратик в селі. Я вже чекаю кристалика. І так, ось кристалик, ось він, ось він. Получай! О ні, куди це він тут пішов? Що це він тут робить? Я поняття не маю, я просто від нього обороняюся. Саме розумне рішення. Йоу, що це він будує? Вигравай собі. Ну, а я рахую, що слід зробити нічию. Один раунд переміг я, один він. Але все ж барвник нас переміг обох. Ну а з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока.